Всім привіт! Як думаєте, це я вже досягла успіху? Ну, це ж якесь чудо. Просто чудо. Хлібчик гарячий ще. Різати його не буду, але хай собі стоїть. Дістала, така задоволена. Хочу сказати, що я, мені сподобалось пекти ось в таких формах. Форма теж ще гаряча. Зараз чомусь вони у нас продаються Home Bargains, хто знає, Lidl вони були. Це, між іншим, KitchenAid, тобто така доволі відома і дорога такий бренд, але вони досить дешеві у нас зараз. В районі, можливо, п'яти фунтів, щось таке, ну, до десяти. Не можу сказати точно, але я хочу зараз поїхати і прикупити ще. Тому що вона в мене одна. От, а я так бачу, що по одному хлібу мені пекти вже замало. Тому що, ну так, на день його вистачає, а потім уже ходять, губки роблять, ну, хлібчика немає. <laughs> От, то я собі зараз, ну, вже третій раз так я роблю, і собі виробила, виробила вже таку схему, що я десь коло шостої вечора замішую тісто, потім що півгодинки його обминаю, потім форму і в холодильник. А зранку встаю, духовку включила, розігріла, поки я там кручуся, п'ю каву, вона собі розігрівається, і хліб дістала з холодильника, надрізи зробила і в духовочку, і в пічку. Так що треба мені ще таку форму, мабуть, буду пекти по два. <laughs> Ось, гарно в ньому, в цій формі і дно. Я, правда, підстеляю гарячий хліб, але хотіла показати, бачите, суперський. Ой, посипала трошки. Хотіла ще показати, я купила зараз, я вже їх не бачу, але, знаєте, були в Лідлі тефлонові, ось це я зараз під хліба дістала, тефлонові для, наприклад, круглих форм. От, я одну купила і вже шкодую, що одну купила. Ну, звичайно, можна іншу ставити, але це так гарно в кружечок навколо хліба лягає. Так що, якщо ви тут, якщо у вас продаються ці форми зараз не задорого, то візьміть, не пошкодуєте. Вона не чугунна, вона важка, але не чугунна, я прочитала, що це глиняна. Дуже гарну температуру тримає, для хліба вона підійшла просто прекрасно. Напевно, у вас були підозри. <laughs> Каже, тітонька моя каже, як ти могла не купити лаванду таку? Вони такі крупненькі, знаєте. Ну, тому що поки що не мала де садити, але от поставлю поки так. А е, коли якось тут вирішиться, підчистимо і завершимо, тому що тут же ще не зробили ринви.
Ось від дощу. І, звичайно, територію цю ще не робили навколо будинку. Але зробляться сходи нормальні, сходинка чи як там. От, і я тоді ці лаванди пересаджу кудись. А зараз, ну, нехай так побуде, правда? <laughs> Мило. Поки я прийшла, то чоловік вже сьогодні, бачите, поставив ковінг. І моя задача філером так рівненько вирівняти ось ці зрізики, де вони є, куточки, щоб вони були зовсім невидимі, <laughs> щоб все було монолитно і рівно. Так що приступаю. Ну, я тут пристосувалася, вже зрозуміла цей філер, як ним працювати. <laughs> І е, буду робити перше коло, зараз роблю, а потім буду друге ще шліфувати і вирівнювати. Але якщо вам скажуть майстри професійні, що це дуже важко і ви не зможете, то спитайте їх, чи вони колись вирівнювали торт. <laughs> Я вам скажу, торт важче.
А он поломанный.
Дякую. Декінг робимо, бачите? Не такий він широкий, як я вчора думала, але ніби і не треба такий широкий, бо робить чоловік на розмір даху. Ну, класно. Собі внизу крісельце. Задають мені запитання, для чого взагалі ця будівля. <laughs> Як сказати, у мене так багато на неї <laughs> планів. Та, е, ну, по-перше, це є запасна кімнатка. Е, у нас, наприклад, син з друзями, він і не хотів би нам заважати, чи шуміти, чи ще щось. Він може тут з ними. Ми теж можемо. Я не знаю, як ми будемо використовувати. Вірніше, я то знаю, але навіть не знаю, як пояснити. Як будь-яку, <laughs> як і будь-яку кімнату, яка у вас є. Так що все буде добре. <laughs> Не переживайте. Ось така дошка називається декінг. Вона вже оброблена від непогоди, від вологи і так далі. Це спеціально для вулиці. І вона має такі повздовжні полоси. Це для того, щоб не затримувалася вода. На зворотній стороні теж вона має такі прорізані е, борозди, жолобки. Ось, і це буде робитися такий ганок біля будиночку. А потім ще чоловік буде покривати покриттям нормальним, щоб був і колір гарний, і захист. Дві дощечки не стало. Бачите, як воно виглядає. Між ними є теж щілинка. Це коли будуть дощі, чи може сніг. <laughs> От. А потім ще буде досипатися багато землі навколо, тому що треба вирівняти буде землю.
І ще й засипеться, і обшиється. І, звичайно ж, все буде обшито, акуратно. Ну, але вже гарно. <laughs> Докупити ще дощечку. Супер. Поставив чоловік скло сьогодні тут на ванну. Згодилося наше, не, не дурно воно чекало у нас на роботі. Дуже мені подобається, дуже симпатично. Тут нелегко було прикріпити, бо йдуть кабеля. Як ти цим міряєш? Там же електричні кабелі. І треба було локатор брати і перевіряти, от, що він каже, що там.
Ну так.
А, от тут не можна, так?
Да, тут не можна.
<laughs> Кабель електричний.
А тут можна. А тут кругом можна.
Ну, отак і прикріпили. <laughs> Ну, таке, звичайно, краще, ніж кабель якийсь пробити. Да?
Так.
Так, але хочу сказати, не забувайте, що це є, можна сказати, півроботи, тому що над ванною щось буде, під ванною щось буде, по периметру щось буде. Я вже не кажу про декор <laughs> і про куточок. Це половина роботи, але е, нам вже подобається. Весело. <laughs> А ще як прикрасим, буде взагалі.
Так, зараз будемо приймати ванну.
<laughs> Напускай ванну.
Запускаємо.
У мене, до речі, тут є піна. <laughs> Не піна, а гель. Ще святкуємо сьогодні. Нам сьогодні дали гарячу воду. Підключили е, вже нарешті бойлер, тому що радіатори всі встановлені, крани встановлені. Так що все. Вода гаряча є. А душ тут електричний. Такий продуктивний день сьогодні. Ще пофарбували цю порч наш, цю добудову, прибудову. Дуже важко впіймати колір, але, повірте, дуже класний. Він, важко його назвати, трюфель називається, якийсь там трюфель м'який, але він і не бежевий, і не латте, і не сірий, і так, такий м-м, супер, супер. От, і продовжимо коридор тут фарбувати. Треба замовити перила, обов'язково будуть перила, звичайно. Як же ми без перил тут будемо ризикувати? Але вже помалюємо і тоді поставимо. Я теж свою роботу зробила. Всюди я тут по колу філером заробила все, воно зараз висихає. Але вже рівненько щілинок немає, там якісь там перепади на міліметри були, теж їх немає, все воно вже вирівняно. А завтра я прийду, пройдуся, як це називається, терочкою і завершу, якщо треба.
Так, що ще на рахунок дверей? Ви думаєте, я двері хочу? Мені теж двері ніде не потрібні, ні в кухню, ні в вітальню. Але тут, погляньте, по закону обов'язково всюди оці е, пожежна для безпека, е, газова безпека, бачите? І вона дуже чутлива. Я коли щось готую, я, воно так волає, що ми закриваємо. А на що нам на кухні? Не знаю. Воно так волає, що мушу бігти, закривати двері, махати рушником. Або буває так, що в цій кімнаті чи спить хтось, ну, у вітальні, наприклад, а я там на кухні відбивні дублю або ще щось. Час від часу я дверима все ж е, мушу користуватися. Найбільше це, звичайно, готовка. Ну, наприклад, у моєї доньки відкритий план. Знаєте, кухня і вітальня – одне велике приміщення. Ну, вони не дуже задоволені. Каже, то холодильник там якось гучно включається, то готую щось і так далі. Я, це коли таке було модно, то було таке дуже вау. А насправді це незручно. Ми не хотіли. Тобто велике приміщення людям хочеться, звичайно, всім. Але коли починає тобі котлети тут е, ззаду тебе смажити, то воно вже не так весело. Ось, і тому двері м, через запах, через дим, через звук, е, якщо щось готується і так далі. І двері я закриваю час від часу. Я б теж не хотіла, але треба. <laughs> Так зручніше, повірте. Майстер, е, сьогодні майстер оце вже підключили все. Ну, у нас гарантія на бойлер сім років. І з ним якби домовленість, як контракт, він буде щопівроку чи щороку робити сервіс. Він приїжджає, роблять сервіс, знаєте, як для машини техогляд. <laughs> От. А якщо ми захочемо, то можемо платити сто сорок фунтів в рік, і тоді гарантія продовжується на десять років. Тобто гарні умови, хороші. Все гарно тут підключено, все працює, водичка гаряча є. І сервіс буде щороку теж добре. Тож ліцензії ми ще оплачували там газові, то що трубу, трубу переносили. Це мали робити ліцензійні, звичайно, майстри, електрик теж з ліцензією. І все тут має бути підтверджено, просто так не можна собі трубу переніс, чи плиту поставив, чи передвинув, це неможливо. То все має бути на це дозвіл і ліцензія. Так, тим часом у нас субота. <laughs> Погляньте, які гарні сходи. О, тераска така, сходи маленькі. <laughs> Супер класно. І тут якраз, що мені подобається, оці два місця по бокам. Е, можна по кріслу поставити, знаєте.
Ну, земля буде, я розумію, що на землю ж можна ставити. <laughs> Ой, класно. Супер. Краса. Навколо буде насипатися земля, вирівнюватися, е, ну, вище. Так що оцих от по боках не буде оцих щілин, а вона підсипеться. Мені подобається, дуже гарно. План на сьогодні мені завершити ось ці ковінги, що навколо. Ну, вирівняти гарно, може їх помалюю навіть. Побачу, якщо вирівняється гарно і не буде ніяких слідів, може і не буду малювати. І вікна. Чергові вікна вичистити, підготувати підвіконня, підфарбування, тому що тут таке все брудне. Отже, це вікно підготувати і ось то вікно, двері. Іду чистити. Брала вчора внучечку, її звати Адора. Я її називаю Дуся, тому що Адора, Адуся, Дуся. І от відвезла тільки що батькам. <laughs> Я її беру переважно на добу. Тому вчора не дознімала, хоча там тільки вікна помили. В вітальні помили вікна, вичистили, ну і той балкон. І сьогодні в себе вдома, де ми зараз живемо, <clears throat> на дивані з чоловіком, з малою валяємося і розуміємо, що він не влізе в нашу вітальню нову. Тому що він такий буквою П. Одна сторона довша, середина, і друга сторона коротша. А середина розкладається і виходить дуже-дуже велике, я не знаю, п'ять квадратів, шість, <laughs> таке спальне місце. От, і він у нас завжди розложений, бо ми у вітальні любимо так, <laughs> щоб був розложений. Чоловік, син, я, дві собаки, кіт, нас багато. І от зараз ми розуміємо, що там же вихід в сад, такі французькі ті вікна, двері, і все, ми їх заложимо. І от думаємо, <laughs> що робити? А ми його любимо, цей диван. Ми його закупили, коли переїхали на цю хату, чотири роки вже пройшло.
Е, його роблять, це польська фірма. У наших друзів була така, і е, він дуже, вони надійно роблять. У них було вже воно роками. Sofa for you, щось таке називається. От, і обивка, все чудово. Ну, взагалі, вони якісні. Ніби такі витривалі, витривалі. От, і ми чотири роки він у нас, ми задоволені. Ну, і не дуже хотілося б зараз його продавати і шукати щось нове, бо важко знайти саме таке, от, як треба. Ну, доведеться, мабуть. <laughs> А ще я сьогодні придумала зробити оладушки на заквасці. Ну, і трошки з внучкою там поспішала, бо їй набридло сидіти, поки в мене там підходить все, закваска. От, і, ну, ніби все добре, гарне тісто вийшло. І я додумалася взяти з морозилки пачку малини <laughs> і всипати в тісто заморожену. <laughs> І вона так трошки його збила чуть-чуть, то тісто. Ну і, відповідно, рідину пустила. Смачно, але немає, знаєте, чого, пухнастості такої. Вони такі е, стали схожі на хліб. Так що експеримент не вдався. Зараз, може, покажу, приїду додому. От, так що, напевно, не робіть так. А може, це тому, що я не дала підійти тісту після замісу, бо теж, ну, поспішала. Можливо, і так, можливо, і це. Треба буде спробувати ще раз, але вже без поспішання, поставити в тепле місце, нехай воно розпушиться, підійде. Так що, може, і рано висновки робити. <laughs> От. Покажу зараз, що вийшло. По дорозі заскочила на хату подивитись, як тут плінтуса ті, що я вчора фарбувала, а позавчора шви заробляла. Ну, все добре. А це ж друзі нам вчора прийшли, вікна помагали мити. Вичистили чистесенькі такі. Дякую. <laughs> Ну і каже подруга, що на відео виглядає справді зовсім інакше. Все не так відчувається, ну, не кажучи вже про кольори. Ну і от, що я про диван тут, бачите, тут дуже близько стіна. До речі, я хочу, поки я тут поміряти. Ну, я вже бачу, що ось це диван наш буде десь ось до це. Він уже не підходить. Ну, хіба що повернути його букву, він буде... Ну, але як, там вийде коридор чи що? Якщо ми його поставимо, та ні.
Ні. Треба думати, що тепер з ним робити. А ну, я кроками поміряю. Поміряю кроками від дверей. Хоча в чому? Який сенс? Так, раз, два, три, чотири, п'ять великих кроків. Це від однієї стіни до дверного проєму. Ех, ось так. І як я могла не похвалитися цією трояндою? Хм. Тітонька, зустрічайте, по вашому проханню. У нас тепер є троянда. А слухайте, ви пригадуєте, які я кольори купувала? Бо щось мені здається, я такий оранжевий не купувала. <laughs> Якось вона ось тут трошки світліша. Ну, маємо три пуп'янка. Цікаво. Я не могла таку оранжеву купити. Чи могла? Хто знає. А друга ще ні, друга ще не цвіте. Але знаєте що, фуксія випустила нові пуп'янки і знов хоче цвисти. Ну так, я пам'ятаю, у нас була в саду такий великий кущ, то вона якось нон-стоп цвіла. Що тут нового ще? Оглядозираюся. Знов, та що, сміття та й заросло. Цю я зайку поливаю, але вона трошки, мабуть, перегрілась на сонечку. Фрезії. Фрезії одні відцвіли, а другі зацвіли фрезії. Вони такі низькорослі. Я знаю, ніби різні бувають. Бачите, ця трояндочка, ну, теж пустила гілочки, бачу нові. Але квіточку ще не пустила. Так що маємо поки що тільки одну трояндочку. А от і оладки. Такі смішні шоколадні вершки. <laughs> Знаєте, з балончику взяла попробувати вершки. Ну, натуральні, але вони з шоколадним наповненням. <laughs> Смішно виглядають взагалі. Ось, бачите, малинка поплилка, поплила трошки. От і таке. Але я собі тут кави зробила і <laughs> на смак добре, просто хотілося б більше пишності. А на десерт покажу вам, як я над нашими тюльпанчиками тут тружуся. Ну, хто в темі і пам'ятає, той зрозуміє. <laughs> От, взяла я такий великий-великий шматок, щоб в лінію мені стало. От зараз покажу вам.
От, тут догори ногами. І коли я оцей закінчу шматочок, то мені залишиться вже одна третя. Тому що за червень я вишила шість тисяч сто сімдесят дев'ять і маємо ми рівно п'ятдесят один відсоток. Тому ще в цьому шматочку, щоб його завершити, то треба вишити п'ять тисяч триста шістдесят дев'ять хрестиків. Ну от, думаю, цим кольором чорним завершу. Перейду на інші кольори, вони вже будуть так розкидані трохи. І вже покажу вам, коли закінчу цю частину, одіну. Я так думаю, що на іншу раму переодіну, і залишиться нам полоса така, е, може сорок відсотків, я думаю, залишиться, то я погорячилась, що одна третя. А ні, все вірно, майже трошки більше, як одна третя. Тож вболіваємо за тюльпани, вболіваємо за Україну. Нехай вже, нехай вже все буде добре. Дякую вам, що прийшли, і до наступної зустрічі.